І так, друзі, всім привіт! Вибрались з Дімоном на рибалочку. Будемо рибалити сьогодні на Лівобережній. Це, ну, в принципі, від Лівобережної метро і, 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 ну, Русановські сади. Будемо ходити, будемо двигатись, шукати рибульку. Подивимося, що з того вийде, що ми знайдемо, обов'язково вам покажемо, тому не переключайтесь, прожимайте вподобайку цьому відосу та підписуйтесь на канал. Приємного перегляду!
Перед цим на покльовку щось було схоже. А це я не знаю, що це таке. Це трава. А, ні. О, судачок.
Судачок, да.
Судачок. Ха-ха, поняв, поставив шістнадцять грам, три дюйма.
В березі, да, на береговій бровочці.
Угу. І таке от спокусилося їсти. Ну, це поки що результат. Я би сказав, навіть не результат, а шлях до розуміння, що нам з тим всім робить, з тією рибою. Влад кидає. Скільки ти кидаєш? Два з половиною, да?
Грам два з половиною.
дванадцять грам, два з половиною дюйма. А я прив'язувався, думаю, поставлю погупать. Тут швиденько обкидати місцинку і, можливо, рухатися в інше місце. І на тобі. <laughs>
Якогось полював, да ще з такою клювакою, що прям капець. Да. О, то диви. Я якби это по-взрослому, по-взрослому по сравнению с тобой. Э?
О, пойдет.
<laughs> Така подача була, ти що, прямо дай спінінга. В березі ось прям.
Пойдет. А ти щось поміняв, да?
Люснув. А?
Ти щось поміняв?
Ні, нічого не поміняв, так як було, так і є.
Нормально. Два з половиною, да?
Да, два з половиною дюймика, дванадцять грам.
Чим менше силіконка, тим більше риба клює.
О, дивіться який. Гарнюнічкий. Ух, як пішов. Отакое. Риба є. Треба вміти ловити. Далеко, я так розумію, смисла кидати нема. Блять, подсідиш. А. Не, Дима, не подсідиш.
Є?
Срез.
Є?
Да.
Я тільки про це подумав.
Там який в тебе флюр?
Промахнулась, там флюрочок коротенький стояв. Промахнулася і поэтому.
Ну, набір чемоданом вставляй.
По шнуру. Ах. Вдоль прокинув, да? <laughs> Є. Вообще прям в ногах. О, диви, прям в ногах вообще взяв. Та з такою подачей, ё-моё.
Що, гарненький судачок?
Ну диви. Пойде. Так гепнув, усе прям, прям уже поняв, я вже вийшов з-под буровки і почав тягнути уже тут по ровності, там де ми ото колись ходили. По міляку, і він тільки тутух. Ось такий, друзі. Гарнюненький, додому. О, взяв.
Риба. Це той, хто нам хвости тут обкусює. Хто там хвости обкусює? Ого. Хто хвости може обкусювати?
Кокунець.
Кокунець. <laughs> Три дюйма прям.
Туда, да? Туда, куда надо.
Він силікохи прям шансів вообще не оставив на виживання. Опля. Три, а, а два з половиною не хоче, ти поняв?
Три дюйма давай.
Три дюйма. Три дюйма рішає.
Ну, мале да прохане, ё-моё.
Мале да голодне.
Ні, хвост є, но він його, блін, закрутив, пронизав. Є? О, здалека взяв, да?
Чуть дальше. Давай сюда, на глісера.
Окунь.
Такий тобі хороший тут. Не, сюда.
Судачок. Ну диви, як зжер, ё-моё.
Вот это голод.
Мене теж хорошенько з'їдали прям.
Хороший тут, хороший. Як тепер з нього з тебе його достать?
Ладно, занимайся, пішов я.
А, ще й перевернув його. По.
Блин, язика, іди за інструментом.
Все, свободен.
Отака. Отака. Оп, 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 оп. Хороший тут.
Бачиш, от тобі чотирнадцять грамів рішає.
Да, чотирнадцять грам зарішало.
дванадцять не очень, шістнадцять не очень, чотирнадцять поставив, зразу все в роті, покльовки і все, що треба.
Тож, друзі, робимо висновки. Не впираємося в одну силікоху, просто підбираємо розмір, вагу, проводку, і все буде.
Прийняли рішення переїхати на іншу локацію, тому що тут, на жаль, фідерів більше, ніж тієї риби. Нема де кинути, нема де половити. А поки йдемо до авто, давайте за палички поговоримо. Так, я рибалю на Сафіну X в рості два п'ятдесят чотири з тестом три вісімнадцять грама. Катушечку використовую. Це у мене Daiwa Prorex ви ел ти, по-моєму, чотирьохтисячна. Шнурочок нуль вісім в міліметрах. Ну і підібрали ключик до тієї рибки. Подобається їй, більше їй подобається, мабуть, так скажу, що три трьохдюймові приманочки. Скоріш такий колір фіолетика не сильно хоче, кислоту також. Зелененький також ніяк не хоче реагувати, а такі більш такі малинка. Е, колір лох. І на вазі чотирнадцять грам, бо дванадцятиграмові і десятиграмові грузочки ставив. Рибка реагує, покльовочки є, але чомусь відмовляється куштувати приманку. Так що якось так.
А у мене це флагман Z в рості два сорок шість, тест три шістнадцять, катушка Daiwa Revros ел ти дві з половиною тисячі. Флюр сьогодні використовую нуль двадцять п'ять. Воно трішки так ризиковано з точки зору щуки. Однак води дуже багато. Шнурочок якийсь із найтонших. Води дуже багато, хочеться швидшенько трішки добратись до дна. І щоб сама снасточка була більш, більш такою делікатною. То я вирішив поки що на нуль двадцять п'ять половити. Хоча у Влада вже сьогодні був зріз щуки.
Так що поки що якось так. Ті ж самі три дюйма, ті ж самі чотирнадцять грам. Поки що це оптимальний варіант. шістнадцять грам реакція була, але, але не така, як на чотирнадцять.
Покльовкою прям попах. Ай, зійшла об траву. Далековато, щоб понімав. Об травичку зняв рибку. Блін. Хороша покльовочка була. Хорошо гепнув. Ось таку приманочку на дванадцяти грамах. О, диви, окунь вийшов, бачив? От туди я його кинув. Десь. І вода так пішла, звісно. Риба?
Риба.
Ну, ось у Діми риба.
Хтось гарненький, походу. Я сподіваюся, що окунь.
Да, окунь в ямці, да?
Да, я недалеко закинув. Я все, я, я все прокинув, поняв, щоб цей.
А, я понял. Та мене вже занесло хто зна куди.
Ну, не то, щоб гарненький, але впирався гарно. От так.
Хто його зна? Ну, камеру на всякий случай включу. Ну, походу, трава. Ну, щось воно кругами ходить. Може бути багрена трава. Да. Судачок. Разом з травою. Клюнув пузом. Кабан. Не переживай, виживеш, все нормально. Давай, друг. Опа, пішов. Поняв, в ямочці стоять і судачки.
Є. Полював когось. Ух там. Давить, ти що?
Гарненький.
Ти що, така покльовка була прям?
Судачок?
Кайфанув, я скажу. От покльовочки. Судачок.
Придавив?
Ні, в ротика. В ротика з'їв. Вуаля. Я сьогодні по судакам, я сьогодні без этих.
Без какуней?
Без какунів.
А я так какуню хуй.
Я так какунів хочу. <laughs> Ну, какуні. Хорошо, хорошо. Мне прям понравилась поклевка именно вот то, что надо именно. Така двойна, знаешь, тух, тух. Ти шо? Кайф. Дав, друзі, ото дав.
Хорошенький? В траву, да?
Да, в траву зайшов. Ну, по тому, як він упирається, то може даже хорошенький. Ох, і по траві давить. Та ти що? Пішов я до нього. Він до мене не йде, пішов я до нього.
Магомед, відчиняй. Гора пішла.
Блін, щоб це я там... О, вийшов. Ну це за сьогодні самий здоровий, мабуть, да?
Да. Чи ні?
Диви, як з'їв.
А ти там більшого не ловив?
Ні. О, диви. За сьогодні Big fish. Блін, приманка тупо випала з рота, поняв? Це ж так крепко він держав її.
Я чуть не вбився.
Ось такий, друзі, красень. Давай, друг. Пішов.
На фіолетку, да?
Та ні, це якась така теж гамнюшка, поняв? Я йому на снос даю, до берега підходить, там такий приямочок в березі, і тільки в тому приямочку. Пу-пу, ох і клюваки, йо-моє. Ой-ой-ой. Друзі, щука клюнула.
Ліпгріпа?
Мабуть, або я, може тут вийде її виманить.
Вивести?
Виманить.
Вивести? А це що у тебе тут таке происходить?
Я не знаю.
Пливи, пливи, подруго.
Пішов я, мабуть, за ліпгріпом.
Я попробую до берега.
Через траву?
Ну а як ти, то ти не зайдеш і нічого не зробиш. А, ладно, гулять так гулять. Давай кадр гарненький.
Форсируєш? Опа, там.
Опа. Опа! Ха-ха-ха-ха! Куди, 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 траву, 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 траву. Назад. І з судаками і щуки стоять, да? Тих, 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 тих.
А вони, по-моєму, везде стоять.
Яка гарнюня, да? Обере, обережно, змія. А ти мене гризануть хочеш все-таки, да? Да я тебе візьму. Опа. І я, друзі.
Фоточка?
Фоточку. Йдемо.
Де твоя?
Быстро на фотографілку сфотографируемся. Ой, кайф. Ой, кайф. Крючка розігнула, силікошку порвала. А?
Там видно, що крючку гайка. Там рвань, а не силикон.
То да. Ой, швиденько ти що кайфа.
Що?
Все, нормально. Камера пише, камера пише. Подруга, давай. Тобі ще їсти і їсти. Опа. Давай. Красунька. Опа, все, пішла, пішла. Отак, подивився на часи, да? <laughs> І щось клюнуло.
Окунець, походу.
Да, окунець. Ух ти, ё-моё, розмір.
<laughs>
Опасно.
А я такий поняв, на часи дивлюся, такий.
<laughs>
Агресор. Топом його. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу риболовлю. Рибку довелося пошукати, повмовляти, але від того ще приємніше її упіймати. Задоволення отримано, тому беріть вудки, ідіть на водойми, отримуйте задоволення від риболовлі, ставте вподобайки цьому відосу, підписуйтесь на канал і найголовніше – все буде Україна!